Сьогодні у Бродівській спеціалізованій особливе шкільне свято. Тут відзначають переможців і призерів обласних олімпіад і конкурсів, а також їхніх наставників. І це свідчення про пріоритети, наскільки у цьому навчальному закладі цінується творчий підхід до викладання педагогічних працівників і працьовитість учнів. Церемонія надзвичайно зворушлива і патріотична, тож запрошуємо разом долучитися до цієї події. Коли переможців і призерів обласних олімпіад і конкурсів запросили на нагородження у шкільний актовий зал, вони зайняли добру його половину.
Мамо, нене, Україно, не плач, не журися, витруть сини твої сльози, а ти посміхнися. Закінчиться війна клята, кати згинуть люті, буде земля наша прославлена і вільні її люди. Ходімо молитися за мир до Марії, а Господь нас не залише. Слава Україні!
Навчальний заклад – лідер за кількістю нагород обласних предметних олімпіад, які здобули 14 учнів, а також двоє учнів стали переможцями обласних літературних конкурсів. І цей показник найвищий не лише у нашій Бродівській громаді. Бродівська спеціалізована загальноосвітня школа номер 2 серед лідерів у Золочівському районі. Для кожного, кого нагороджували, директор школи Ігор Лесик адресував особливе побажання, бо ж кожна дитина обдарована і унікальна. Коли ж усі переможці отримали заслужені і приємні подарунки від навчального закладу, адміністрація школи подякувала і педагогам за розвиток обдарованої молоді. Тут з першого класу вивчають іноземну, та особлива увага вчителів на якісне викладання рідної мови, каже вчителька української Ірина Янковська. Її учні неодноразово здобували перемоги. Не став винятком і цей навчальний рік.
Цьогоріч важкий був рік, і дуже тішуся, пишаюся, що мої учні, Глухота Давид, учень 8 В класу, посів третє місце в області, і Король Дарія перше обласне місце міжнародного етапу. Це був 13-й міжнародний конкурс імені Тараса Шевченка знавців української мови та літератури.
Теж брала участь і перше місце, як я вже сказала, і запросили її взяти участь у четвертому фінальному етапі всеукраїнському. Король Дар'я, учениця 8 В класу. Ви знаєте, дітки приходять у п'ятий клас і відразу помічаєш таких старанних, сумлінних учнів. І потім бачиш, що те корисне, ті свої знання, які ти їм передаси, вони обов'язково дають прекрасні результати, дадуть прекрасні результати.
Готуватися прийшлось насправді не з 8 класу, а з 5-го потрібно було це робити кожен рік, повторювати матеріали, читати багато додаткової, не тільки української, а й зарубіжної літератури.
Звідки в тебе оцей хист чи ця любов до рідного слова?
Я вважаю, що це любов до рідного слова. Цими словами все сказано.
Також вже вдруге десятикласниця Катерина Ковальчук стала золотою медалісткою в Олімпіаді геніїв України 2023, і тепер на дівчину чекає мандрівка і представлення України у США.
Про цей конкурс ми почули минулого року. Запропоновано було це із Малої академії наук, але ми знаємо, що в нашій школі навчаються талановиті, здібні учні, які відвідують як заняття Малої академії, так і тут досягають чималих успіхів. І от Катя, будучи слухачкою літературної студії, спробувала взяти участь у цьому конкурсі. Тематика була екологічна, то ми вирішили спочатку, в якому жанрі ми це представимо. Чи це був би поетичний твір, чи прозовий. Ми зупинилися на жанрі есе, але в кінці було обрамлення поетичне.
Кому цікаві книги про екологічність, адже чиїсь дві руки точно не врятують ситуацію. Знищені ліси, брудні озера і стежки, здається, не врятує навіть вічність. Я здивуюсь, якщо тобі не начхати на цю інформацію. Я не повірю, що тебе ці факти доведуть до сліз, ти й так знаєш. Знищення природи та велика грішність. Одна пара за 40 років посадила цілий ліс, а інші все зрубали. Хіба в світі є логічність?
Гордість школи, золота молодь, гідне майбутнє нашої держави – так називають когорту найкращих учнів у Бродівській спеціалізованій школі номер 2 і продовжують спільно працювати на результат.
Зацвіте калина, мов кров червоний мак, згадає батьківщина, яким ти був козак. Вірю, з тобою я в наші сили, свобода в серці, як крила, і мир повернеться знов. Знаю, з Тобою все подолаю, завжди добро перемагає і переможе любов.